Понад 1 трильйон гривень втратила Україна через анексію Криму. В Міністерстві юстиції підрахували збитки. Щоправда, ця сума не остаточно і, ймовірно, ще зросте. Чверть цих коштів, а саме 250 мільярдів гривень, країна вимагатиме від Росії через Європейський суд із прав людини.
Україна у суді вимагатиме компенсацію за все, що було відчужено самопроголошеною кримською владою, а саме природні ресурси, видобувне підприємство «Чорноморнафтогаз», залізницю півострова. Йдеться також про нерухоме майно, зокрема державні дачі, готелі, санаторії.
В Крыму в системе Федерации профсоюзов осталось 28 объектов, из них 17 санаториев. Экспертная стоимость на сегодняшний день приблизительно объектов, которые остались в Крыму, это от 300 до 500 миллионов долларов.
Українські туристичні об'єкти в Криму зараз порожні. Вони заповнені заледве на 10%. Експерти кажуть, цьогоріч на півострів приїде у 2,5 рази менше подорожувальників, ніж торік. В основному відпочивати тут відмовляються українці. За словами туроператорів, вони шукають інші напрямки для проведення дозвілля на материковій Україні.
Бюджетний сектор, який розпочинається, ну, грубо кажучи, від 80 гривень за добу відпочинку, як на узбережжях, так і на більшості території України. А це можуть бути і Карпати, це може бути і Поділля, це може бути і Чернівецька область, Дністровські каньйони.
Курорти Криму цьогоріч можуть замінити готелі та санаторії Одещини, Херсонщини і Приазов'я, прогнозують експерти. Також багато мандрівників очікують на Закарпатті.